Отче Небесний, жертвую Тобі скриті муки Господа нашого Ісуса Христа, котрі витерпів уночі перед своєю смертю для винагородження за мої гріхи та грішників цілого світу. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці.
О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці.
О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і Твою кров, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за Твої муки і кров Твою, пролиту в темниці. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами.